В окупованому Криму Росія готує нову хвилю мобілізації, кажуть правозахисники. За даними Кримськотатарського ресурсного центру, вона розпочнеться вже з 20 квітня.
Щоб спробувати
Голова Меджлісу Рефат Чубаров теж попереджає співвітчизників про наміри країни-окупанта мобілізувати до свого війська кримчан.
дійти до тих цілей, які були оголошені. І зрозуміло, що мобілізація в першу чергу буде проводитися на окупованих територіях, оскільки Росія намагається максимально використати всі ресурси, які є на захоплених нею українських землях, в тому числі і людські ресурси.
У Кримськотатарському ресурсному центрі мають дані, що окупанти планують призвати до російської армії до 15 тисяч кримчан. Про це заявив голова правління КРЦ Ескендер Барієв під час презентації аналізу порушень прав людини в окупованому Криму.
Підписувати контракти, тобто ці призовники, які підписують, коли вони призивають до строкової служби, вони теж сразу же пропонують підписувати контракти, тобто ці призовники, які підписують контракти, вони можуть сразу же опинитися і на, скажімо, на виконанні, як вони говорять, на виконанні там спеціальної військової операції. Да? Но нашими словами, це на війні проти України.
За словами Рефата Чубарова, Меджліс фіксує регулярні зустрічі проросійського муфтія мусульман Криму Еміралі Аблаєва з окупаційним міністром внутрішніх справ Криму Ігорем Іларіоновим, які не висвітлюють у ЗМІ.
Ну, зрозуміло, що з муфтієм Еміралі Аблаєвим вони говорили про кримських татар. Але ми впевнені, що подібні зустрічі були і з керівниками інших віросповідань чи інших конфесій, церковних організацій. І думаємо, що подібні завдання поставлені і перед іншими релігійними організаціями.
Як на момент оголошення часткової мобілізації,
Голова духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов вважає, аби мобілізувати більше людей на окупованих територіях, росіяни використовують підконтрольних їм релігійних діячів.
значить, так званий муфтій Криму. Ми вже були свідками того, як на момент оголошення часткової мобілізації так званий муфтій Криму Еміралі Аблаєв ходив і благословляв тих, кого примусово мобілізували. І такі рейди були в місцях компактного проживання кримських татар. Це, знаєте, як визвало великий резонанс. І тоді б навіть була велика хвиля мігрантів, які почали виїжджати з Криму.
Напередодні повномасштабного вторгнення Айдер Рустемов закликав одновірців, які служать у лавах російської армії, залишити військо і повернутися додому. За цей час муфтій провів кілька зустрічей з військовополоненими мусульманами, зокрема з уродженцями з Киргизії, Таджикистану та Узбекистану.
Це була просто бесіда. І навіть нагодували їх. Я там розмовляв більше про покаяння, про те, що треба покаятись. Навіть якщо людина Осознанно вийшла, да, на цей шлях.
Примусова мобілізація не омине окуповані території, каже військовий експерт Владислав Селезньов, бо для Росії поповнення війська українцями зручніше, ніж власними громадянами.
Вони досить обережно відносяться до суспільної думки всередині Російської Федерації. Саме тому частину людських ресурсів вони намагаються компенсувати за рахунок гастарбайтерів, за рахунок <coughs> добровольців, за рахунок найманців, які вони збирають по всьому світу, зокрема в країнах Африки, на Близькому Сході, а також за рахунок примусово мобілізованих громадян України, які мешкають на тимчасово окупованих територіях.
Та поки примусову мобілізацію на окупованих територіях правозахисники анонсують, з 1 квітня в Криму триває незаконний призов, вже 19-й за час окупації півострова. За словами правозахисниці Ольги Скрипник, з 2014 року Росії вдалося призвати щонайменше 48 тисяч строковиків з Криму. За один призов залучають близько 3 тисяч людей.
До 22-го року, в принципі, частина людей намагалася в так званих судах відстояти своє право не служити, наприклад, з релігійних переконань. Зараз, здебільшого, це вже не працює. Призовники, якщо вони ухиляються, то їх притягують до кримінальної відповідальності. Ми десь на кінець 23-го року задокументували більше 500 вироків щодо якраз притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від служби в російській армії.
За березень цього року у війні Росії проти України було вбито щонайменше 30 кримчан, які служили в окупаційному війську. Таку статистику наводить правозахисна ініціатива «Кримський епізод». Кожен шостий з них був примусово мобілізований. Анастасія Діденко, Олексій Мовсесян, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.